Спостереження за рухом потягів, квитки у кредит та пошук корупціонерів онлайн у Києві представили п'ятірку ідей для української інфраструктури. А от чи зацікавилися стартапами у профільному міністерстві, розкаже Дмитро Грінченко.
Скільки є вагонів, якого вони типу, що везуть і чи не надто перевантажують колію? Це допомагає визначити проект Seven Red Lines.
Готували не тільки для Укрзалізниці, каже Антон. Пропонують оснастити шляхи камерами. Картинку можна проаналізувати за різними параметрами і скласти звіт.
Тут іде не система контролю, чи ми просимо якісь дані від Укрзалізниці, це альтернативний моніторинг, яким можна значно покращити логістичні процеси через те, що є з чим порівнювати е, з тим, що реально проходить, до того, що реально проходить по документам.
Сервіс є квиток крапка укр поки теж орієнтований на пасажирів поїздів. У додатку можна взяти квиток у кредит чи зробити так, щоб система знайшла його і викупила, тільки-но з'явиться вільне місце. Надалі планують розширити перелік послуг.
Купляти не тільки квитки, але й, можливо, замовити таксі додому. Чи якщо ви їдете з Києва до Коломиї, вона автоматично вам запропонує автобусний квиток з Івано-Франківська до Коломиї, або забронює місце в Блаблакарі.
Розумна країна пропонує людям лишати відгуки про залізницю, дороги чи пошту. Опрацьовані дані, кажуть автори, допоможуть керівникам відомств поліпшувати обслуговування.
Больше всего жалоб было э, от поездов, э, которые ходят в город Мариуполь. И Укрзалізниця назначила сто восемьдесят четвёртый поезд новый. А на днях выделила сто семьдесят миллионов гривен на ремонт именно в Мариупольское депо. Мониторит, получается.
А бі ай-бот покликаний доступно зобразити, як у державі рухаються грошові потоки, щоб менше шукати.
Ви можете побачити, що витрачається у вашому місті або в селі. Ви можете побачити, якщо ем, вас цікавить якась окрема організація, побачити цю організацію. Якщо, може, вас цікавить, що в регіоні витрачають на електроенергію, або на папір, або на якийсь конкретний предмет закупівлі, ви також можете скористатися нашою пошуковою системою.
І восьме коло. Цей складний сервіс братиме дані з різних джерел і визначатиме корупціонерів. Звідси навіть можна буде відразу звернутися до НАБУ.
Щоб людина могла зайти, могла згенерувати цю заяву, відправити нам цей запит. Ми для неї її згенеруємо, вона розписується, і ми разом подаємо це в органи антикорупційні.
Організатори кажуть, усі ідеї розвивали для потреб Міністерства інфраструктури і державних підприємств. Допомагали самі працівники міністерства. Серед розробників провели конкурс і відібрали найкращих.
Сьогодні п'ять проєктів пройшли інкубацію, в рамках якої вони працювали понад два місяці з сорока менторами, допрацювали бізнес-модель, код, дизайн, Попрацювали з державним підприємством, міністерства і так далі. І зараз вже є досконалими для того, щоб публічно запуститися.
Усі розробки оглянув профільний міністр. Сказав, будуть тестувати.
Ці рішення будуть апробовані, вони будуть імплементовані. І це має бути не просто волонтерська діяльність, а успішна бізнес-модель. Бо якщо це буде успішно запущено в Укрзалізниці, це може бути чудовим рішенням для багатьох інших залізниць світу.
За словами організаторів, далі готові взятися за інші галузі, щоб і там з'явилися корисні сервіси. Дмитро Грінченко, Юрій Анісімов. Новини на Першому.